Багато хто скаржиться на те, що в Канаді дуже важко або неможливо знайти роботу. Насправді проблема може бути у тому, що ви не знаєте, як правильно тут проходити інтерв'ю. В інтернеті можна знайти просто мільйон порад. Я хочу з вами поділитися саме тими порадами, які мені особисто допомогли, які, я думаю, просто найважливіші. Я думаю, що буде таких відео по роботі кілька, але найперше, що я хочу розказати, це те, що, по-перше, вам треба розсилати дуже багато резюме, і під кожну позицію треба його трішечки підрихтовувати саме під вимоги того роботодавця і тої позиції. Не полініться. Це дуже важливо, бо вони їх сканують на те, щоб воно співпадало. Тому це перший крок. Якщо ви це вже робите і ви вже надсилаєте сотні резюме і сотні cover letters, ChatGPT вам у допомогу, то наступний етап, ви, мабуть, вже починаєте хоч трішечки отримувати запрошення на інтерв'ю. І це дуже важливо. Це дуже важливо не завалити. Є такі речі, які особливо для нас здаються дуже елементарними, але я все одно їх скажу. Я думаю, що для наших людей це дуже зрозуміло, але просто щоб покрити усі бази, я все ж скажу, що дуже важливо бути вчасно на інтерв'ю, а вчасно означає за 15 хвилин до вашого часу. Можливо, вам прийдеться там трошки почекати, можливо, вони будуть самі запізнюватися, але ви маєте бути там раніше за ваш час, і це, я вам гарантую, це буде помічено секретарками, чи хто там вас буде реєструвати, це буде відмічено, це вже буде бонус. Далі форма одягу має бути відповідна до позиції. Коли я подавалася на касира у No Frills, я одяглася таке чорне, коричневе і одягла такі кросівки, тобто ніяких там каблуків або дуже такого яскравого макіяжу. Коли я вже подавалася на професію хіміка, на науковця, розробника, тоді я вже одяглася business casual, і такі вже були туфлі, але також не на великих каблуках, невеликі там яскраві нігті, все було таке досить професіональне. І я думаю, що це дуже елементарні речі, і ви скажете, ну, ми завжди це робимо, але ви здивуєтесь, скільки людей навіть це не роблять. Третє, це подивіться онлайн, почитайте про цю компанію, що вони шукають у людині, які вони полюбляють якості саме у робітниках. І якщо ви можете з кимось поговорити, хто там працює, неважливо навіть на якій позиції, просто спитати, як думаєш, а що вони шукають? Можливо, вони люблять людей, саме культура тої компанії така, що вони люблять людей, які дуже гарне почуття гумору мають, наприклад. Але, звичайно, це такі речі, як тімбілдинг, як вміння працювати, тобто вміння працювати у команді, бути вчасно, працювати під тиском, швидко навчатися. Такі якості дуже високо цінуються у Канаді, і дуже важливо мати при собі вже заготовлені якісь такі історії, які демонструють, як ви ці якості використовуєте. Тобто мати у голові історію, як ви десь працювали до цього і дуже швидко навчилися. Або мати історію, приклад того, як ви працювали у команді і все дуже класно у вас вийшло, ви злилися з компанією або злилися дуже добре з колективом, і як ви змогли разом чогось досягнути. Або те, як ви могли дуже швидко, дуже гнучко пристосуватися до нових обставин, до нових умов. Наприклад, якщо вас кудись у відрядження відправили на довгий срок у якусь іншу країну, де ви усе нове вивчали, тобто, щоб були такі паралелі, щоб роботодавець міг собі уявити, як ви зможете це застосувати саме на цій позиції. І це не важливо, це навіть потрібно знати для таких позицій, як кав'ярня, бо їм треба люди, які гнучкі, які приїхали з іншої країни, ще, може, не досить добре знають мову, але вони мають бути впевнені, що ви готові вчитися, готові розвиватися, але в той же час ви маєте ту скромність, що ви там не дуже високо задерете свій ніс, що у вас там є вже кандидат наук з якихось там економічних наук чи чогось ще, а ви тут подаєтеся на кав'ярню. Тобто є таке очікування, що ви або про це не скажете, або про те, що ви будете більш полягати на ваш досвід роботи, який якимось чином можна застосувати при роботі у кав'ярні. Самі нюанси інтерв'ю, вони можуть вас спитати напряму, яку ви хочете зарплату, або які години ви хочете працювати, які дні. Це ваша можливість не загибати пальці і ставити свої вимоги та умови, а насправді показати, наскільки ви гнучка людина. І якщо це ваша перша робота, і вам дуже потрібна робота, я б сказала, знаєте, що я чесно зробила, я сказала, що я можу працювати будь-які години, будь-які дні. Я дуже гнучка, все, що у вас є, я візьму. І взагалі я всьому навчуся, яка там позиція, там, наприклад, касир, але якщо у вас, наприклад, зараз є не касир, а щось інше, я би і те поробила, там, або коли буде касир, я буду рада помінятися на ту позицію. Тобто вони бачать, що людина заінтересована дійсно, і що вона готова йти на поступки.
Тут ніхто все одно не буде з вас крутити вірьовки або знущатися над вами. Тут просто так не роблять. Вони просто обирають людей, які найбільш гнучкі. Їм це важливо і їм це корисно. Особливо в таких позиціях, які part-time, бо там дуже часто працюють школярі, студенти, і у них іноді міняється графік, там в залежності від їх навчання та екзаменів, і їм потрібні робітники, які будуть гнучкі і які будуть ці часи покривати, коли ці студенти, які вже там роками працюють, їх вже дуже важко звільнити, і треба їм години давати. Треба, щоб хтось працював, коли більш такі заслужені працівники не можуть бути доступні. Ваша ціль насправді це те, щоб влаштуватися на ту першу роботу, щоб щось було у вас уже в резюме, неважливо, де ви працювали, але якщо вже є якийсь канадський досвід, то вже друга, третя, четверта робота буде набагато легше отримати, особливо якщо у той же самій сфері. Що вам ще важливо, це просто протриматися той випробуваний строк, дойти до тих бенефітів, дойти до того, що їм буде вас трошки важче звільнити. Бо коли ви пройдете той випробуваний срок, після того ви вже можете спробувати сказати: а знаєте, я там в неділю вже не можу працювати, на жаль, у мене щось змінилося. Я не кажу вам брехати чи якось видавати себе не за того, ким ви є на інтерв'ю. Звичайно, ні. Але треба мати розуміння, що спочатку, коли це перша робота, і ви ще в Канаді не маєте досвіду, ви якби не дуже конкурентноспособні. Тому ваш козир може бути те, що ви можете працювати багато годин, ті години, якими, можливо, хтось не хоче, і так ви зможете зачепитися. Ну, оце, мабуть, основне. Я думаю, що в мене ще будуть якісь з цього приводу поради, бо я кілька робот тут поміняла, і перші кілька років дійсно дуже багато чого випробувала і навіть волонтерила багато де. Тому можу і про це розказати, і мені дійсно то дуже допомогло. Ваша ціль у перший рік в Канаді – це побудувати вашу network, вашу сітку знайомств, де ви себе зарекомендуєте, і де ви, це по-перше, по-друге, це вивчити англійську і практикувати її саме з носіями мови. Наскільки вам не здавалося, що то дуже смішно або неправильно, щось не виходить. Знаєте, канадці, вони не як українці, вони не будуть вас поправляти, над вами сміятися, вони не будуть вас реально тапками закидати, якщо ви десь зробите помилку і використаєте не те слово або граматичну якусь помилку зробите. Тут реально всі помиляються постійно. І ніхто не соромиться, і ніхто нікого не соромиться. Просто не переживайте, це тільки ми один одного так соромимо. Тут такого нема. Тут реально людину поважають за те, що вона намагається говорити англійською мовою, що вона вивчає. І всі розуміють, що людина, яка говорить англійською мовою навіть погано, ця людина знає інші мови. І ця людина вже дуже-дуже велика молодчинка. Бо самі канадці знають тільки англійську. Багато з них. Багато з них навіть не знає французьку. Тому я вам бажаю успіхів на інтерв'ю. У вас обов'язково все вийде. І, звичайно, усього найкращого вам, вашим близьким. Нехай усі будуть здорові, нехай усі будуть цілі. Все обов'язково у вас вийде. Дякую, що подивилися. Я обов'язково щось ще вам гарненьке підготую. Пишіть запитання, пишіть, як у вас проходять ваші інтерв'ю. І слава Україні!